Доброго дня всім. Мабуть, жодні ремонтні роботи в майстернях або по дому будівництві не проходять без рулетки. Дана рулетка торгової марки AXXIS, 5-метрова, 19 мм ширина стрічки. Прорезинена, добре тримається в руці. Робить заміри. Чудово фіксує, виконує необхідну функцію. Кріплення до одягу, або до чого, щоб не загубити. Прорезинене покриття. У кожного <laughs> має бути така річ в господарстві.